Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про такі цікаві біологічні об'єкти, як віруси та пріони. Тема ця є доволі актуальною і з огляду на екзамен, який близиться, а також на послідуючу вашу кар'єру. Але перед тим, як ми про них поговоримо, поставте лайк, підпишіться на канал та, звичайно ж, напишіть якийсь коментар. Що ж, друзі, а ми починаємо. І перш за все, давайте поговоримо з вами про віруси. Що ж, ось перед нами різні види вірусів, і як ви можете побачити, вони доволі різні за формою. Але певний момент кидається в очі, а саме їх цікава симетричність. Крім того, кожен вірус має доволі подібну структуру, не дивлячись на різні форми. А саме, всередині кожного віруса є ер ен ка або ж де ен ка, які при певних умовах вони віддають клітині господарю. Ці Д Н К та ер ен ка захищені з зовнішнього боку за допомогою спеціальних білкових структур під назвою капсиди. Що ж, вірус є не доволі звичною біологічною одиницею, тому що він не має клітинної будови. А ще він не виявляє абсолютно жодних ознаків життя, коли є поза клітиною господаря, де він паразитує. І тільки коли він потрапляє всередину цієї клітини, він здатний розмножуватися та розвиватися. А відбувається це таким чином. Вірус приєднується до клітини господаря та ніби заякоряється на ньому, а потім вприскує свою молекулу Д Н К в клітину господаря. Молекула Д Н К або ер ен ка імплементується, тобто вбудовується в структуру молекули Д Н К господаря, і цей господар починає замість своїх білків та інших речовин виготовляти, щоб ви могли подумати, вірус. І саме так ці віруси розмножуються. Що ж, віруси є також і корисні, такі як бактеріофаги. Їх властивість в тому, що вони здатні атакувати бактерії та знешкоджувати їх. Тож ці бактеріофаги інколи приміняються в медицині. Але інші віруси є доволі небезпечні. Так, вони можуть викликати складні захворювання, як то вірус імунодефіцита людини, або ж гепатит С, або ж гепатит А, а також добре нам всім відомий коронавірус. Що ж, а ми переходимо до наступних об'єктів, не менше цікавих, до пріонів.
Що ж, а це пріон, що він не тільки не має клітинної структури, як то віруса, а він навіть не має своєї спадкової генетичної інформації, але тим не менш він може ставати патогеном, який викликає захворювання. Насправді будь-який пріон по своїй структурі – це білок, але білок не звичайний, а зі зміненою просторовою формацією, що робить його мутантним. А ще важливіше і ще більш небезпечніше в будь-якому пріоні – це те, що коли він потрапляє та знаходить певний специфічний білок, який йому підходить вже в організмі людини чи тварини, то він здатний змінювати його структуру та перетворювати на такого ж, як він сам. Через це захворювання розвиваються неминуче та завжди приводять до летальних наслідків. Крім того, ці захворювання надзвичайно довго прогресують. До них можна віднести такі хвороби, як хвороба куру, або ж хвороба губчастої енцефалопатії чи хвороба Крейцфельда-Якова. Що ж, друзі, ось такі вони віруси та пріони. Якщо вам ще щось цікаво, хотілося б дізнатися, то пишіть в коментарі. Та до наступної зустрічі!